Е, Які думки по цьому поводу? Е, Ми розуміємо, що Російська православна церква роз'єднала, Укра- роз'єднує своїм контролем над Українською православною церквою Московського патріархату, роз'єднує е, православ'я в Україні. В них є підстави, як з своєї боку роздивлятися цю позицію, є підстави в тому сенсі, що Російська православна церква по своїй суті є місіонерська експансійською, тобто вона працює на дуже важких територіях, де велике ем, скупчення народів, які являються християнськими і до сих пір. Е, І, можливо, в них е, оця імперська заложена ідея державотворення і церков, церковнотворення, вона відображається на діях і до України. Ми проти цього і е, в- всячески наш, наш штаб національного спротиву окупації України взагалі бореться проти всілякої окупації, е, не тільки російської, а й комуністичної, ну в даному разі це російської окупації, в тому числі і в православній сфері.